Ну що ж, Ford дав реально прочуханки джіпу. Тому що у Форда буквально на двох моделях вибрати можна автомобіль любому гурману. І сьогодні у нас на відео Ford Escape 2.0 з турбовим двигуном на 210 кінських сил 23-го року, 17 тисяч миль пробігу, який ми підготували для нашого замовника повністю під ключ. І на сьогоднішньому прикладі я вам покажу, чому Ford втер носа джіпу.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
На мою думку, Jeep вважається по праву найкращою маркою автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Та все життя постійно вони змагалися із Фордом. А хто ж краще? Ну, може, не все життя, а останні років 10 так точно. І на сьогоднішній день ми маємо наступну ситуацію. Коли ви будете вибирати щось із бюджетного, доступного, надійного, ліквідного, практичного, то, скоріш всього, це буде Jeep Compass, Jeep Cherokee, Ford Escape, Ford Edge. І що ж серед цього вибрати? Якщо ми подивимося на конкретно цей варіант Ford Escape, Ford у нас пропонує його з трьома варіантами двигунів. Як 1,5-літровий екобуст на 186 кінських сил і 3 циліндра з гідротрансформаторною коробкою передач восьмиступеневою. І що то, що то надійне, тільки в цій компоновці воно ще й економічне. Так, в середньому витрата пального 8,5-9 літрів бензину по місту. Двохлітровий екобуст на 210 кінських сил дещо зашитий в порівнянні з Фордом Еджом, тому що там цей двигун розкритий на 245 кінських сил. Знову гідротрансформатор, потужний, надійний, класний, але більше споживає пального, в середньому буде десь 11-12. І 2,5 гібрид, як звичайний, так і плагін. Тобто 40 км шляху можете їздити, звичайно заряджати як електричку, електрика закінчилась, їдете як гібрид 5-6 літрів на сотню по місту. Або просто гібрид постійно 5-6 літрів сотню на місто. Що ж у нас по джипу? Джип нічого не запропонував в цьому сегменті своїм клієнтам. У нас є 2,4 Tiger Shark, надійний класний двигун з гідротрансформаторною коробкою передач, надійний як молоток і жере 14-15 літрів.
У нас є 3.2 Pentastar, який також надійний, класний, потужний, 280 кінських сил і жере 15-16 літрів. Дуже надійний. Але Jeep – це єдина марка із кросоверів, сучасних кросоверів на сьогоднішній день, який може поставити на свій двигун газ. І газ четвертого покоління. Так, ніяких впорскувань 70 на 30, ніяких там газів по 2-3 тисячі доларів. Нормальний газ, який там від 30 до 40 тисяч гривень можна встановити і їздити на пропан-бутані дуже і дуже економно. В цьому є перевага джипа. Перевага джипа буде заключатися і в наступному, що ви реально можете вивозити його на не дуже складні задачі в поле, на озеро, в ліс, рибальство, мисливство. Будь ласка. Форду там робити нічого. Якщо ви хочете собі трішки більший автомобіль, то ви будете розглядати, скоріш всього, Jeep Cherokee, можливо, Grand Cherokee, але у Форда є на нього відповідь – це Ford Edge. І тут автомобіль іде, як правило, з двохлітровим турбовим двигуном або 2,7 спортивним двигуном. І тут конкуренцію Jeep перебити не може ніяк. Тому що давайте з вами згадаємо, як часто ми їздимо на якесь бездоріжжя місити гімно. Я думаю, це відбувається в кожному в житті досить рідко. А хто любить на дорозі реально понавалювати? Форда Edge 2,7 ST комплектація, спортивна версія кросовера. Це, можна сказати, BMW X5 на мінімалках, але не за 80-100 тисяч доларів, а за 30 свіжіший, надійніший, ліквідніший і, більше я вам того скажу, практичніший. Так ви мені скажете, двохлітровий турбовий двигун від Альфи у джіпа є. Так, дійсно є, і ставлять його як на джипи-компаси, джипи Черокі, джипи навіть Вранглери і навіть Гранд Черокі. Тільки люди його купувати не хочуть. Надійності малувато, потужності малувато, жере так само, як 3,2 чи 3,6 Pentastar. Газ не поставиш, не зекономиш, і це реально провально. Можливо, на Альфа-Ромео цей двигун розкривається і більш краще, але він реально не підходить джипу, і саме через цей інженерний прорахунок я вважаю, що Ford втер носа джипу. Стосовно комплектацій. Джип буває дійсно жме на комплектації свої автомобілі, і вони хоч і стали виглядати з старими обрубаними кирпичами чи сокирами 90-х років більш симпатичніше, і дизайнерів вони найняли більш кращих, але вийшов 20-й, 23-й рік рестайл Форда, і, будь ласка, носик знову втертий. Погодьтесь зі мною, цей мускулистий справжній дизайн перевершив свого попередника, який був схожий на Макан з 2020 по 2022 рік. А широка гамма двигунів і коробок на цьому автомобілі розкриває потенціал цих автомобілів набагато більше. При цьому в комплектації, як правило, ми будемо мати LED-оптику, камери 360, дистронік, камери в лобовому, що говорить нам про Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, контроль поперечних шляхів, що не завжди Jeep може запропонувати в своїх комплектаціях, і особливо ми можемо зустрічати автомобілі з галогенною оптикою, чого я реально на сьогоднішній день не розумію. Також крутий і стильний ST-Line обвіз ставиться майже на всі Ford Escape. І по цьому, як правило, з рестайлу 23-го року не потрібно переплачувати шалених коштів, якщо ви хочете придбати для себе дійсно красивий автомобіль. Задня частина автомобіля не менш приваблива та функціональна, хоч я й не зрозумів, в чому прикол. Коли вийшов Ford Escape 2022 року, автомобіль отримав в Америці позаду помаранчеві поворотники. Коли у нас вийшов рестайл 23-го року, у нас по автомобілю дуже мало відбулося змін. Це рестайл, це не нове покоління. І автомобіль чомусь в задній частині отримав червоні поворотники. В чому прикол, не розумію, але якщо ви захочете на ньому їхати в Європу, то вам потрібно буде їх зробити на помаранчеві, не просто ще й замінити фонарі на європейські, перепрошити, і передні дзеркала чи крила у вас без повторювача поворотника. І потрібно буде замінити дзеркала на повторювач, якщо ви хочете цим автомобілем кататися саме по Європі. Коли мова йде про задню частину, у нас тут все просто і зрозуміло. Парктроники, до речі, вкруг автомобіля, що в передній, що в задній частині, допоможуть легше паркуватися. Фаркоп допоможе тягнути прицепчик, і якщо на 1,5-літровій версії це так собі ідея, то 2-літровий EcoBoost з цим легко справиться. Електрокришка багажника у нас електрична, не механічна, і нам не потрібно бруднити свої руки, коли ми захочемо користуватись цим автомобілем. Знову ж таки, коли ми говоримо про багажник, то він у нього великий. Дійсно багато місця, коли ви можете покласти багато своїх речей. Я дуже легко і свободно ось тут можу поміститись. Дивіться, будь ласка, я прижався, ще один такий я може з легкістю сісти. Захочете поїхати на активний відпочинок, система повного приводу вам допоможе це зробити. Так, це дійсно не будуть якісь показники такі, як у джипа, але дійсно це зробити можна. Але якщо ви захочете заночувати, наприклад, на природі, і як в більшості кросоверів це можна буде ось так зробити, місця то вам вистачить. Але вам це буде робити незручно. Зверніть увагу на ступенечку, яка у нас знаходиться перед сидіннями. І ось цього автомобіля багажник не розкладається в рівну підлогу. Так, можна ось цю поличку поставити дещо вище на один рівень, але ось ці тримачі, які для неї призначені, вагу вашого тіла можуть просто не витримати. Тому для активного відпочинку, такі як ми останні автомобілі з вами дивилися, Цей автомобіль для цього, в принципі, не так предназначений. Це все-таки кросовер для міста і досить таки комфортних подорожей між містами. Якщо ми будемо говорити про ціни, то за скільки на сьогоднішній день можна придбати подібний автомобіль? Відкриємо давайте середню статистику автостата, подивимося рестайл 23-25 року, і ми зустрінемося з наступними цінами. Вони будуть дещо відрізнятися від двигуна. Наприклад, двигун 1,5 EcoBoost можна на сьогоднішній день купити за 6,5-7,5 тисяч доларів. Наприклад, у нас в дорозі, в наявності, в продажу є такий 1,5-літровий ST Line в хорошій комплектації за 16 тисяч 100 доларів. Автомобіль порахований з доставкою, розмитненням в Київ. Якщо він вам подобається, ви можете бронювати його під себе в дорозі, ми відремонтуємо його під вас. А якщо не продасться в дорозі, то ми його привеземо, відремонтуємо, будемо продавати у нас на партнерському майданчику. Але ось уже така ціна на автомобіль 2023-2024 року. Якщо ми говоримо про двохлітровий EcoBoost, то цей двигун можна в середньому купити 7-8 тисяч доларів. Трішки дорожче, але не набагато. І розмитнення буде трішки більше, тому що трішки більше об'єм двигуна, але не набагато. Тобто в середньому вже 16,5-17 такий автомобіль реально на сьогоднішній день привозити, плюс ремонт і відновлення. Коли ж ми говоримо про 2,5 гібрид і плагін гібрид, то тут ціни летять вгору. Якщо мова йде про ST-Line комплектацію, то ціна на аукціоні буде в середньому 10-12, а це 20-21 тисяча доларів, тут плюс ремонт. Якщо ми говоримо про топову комплектацію Platinum, коли у нас не комбінований шкіряний салон, а повністю, це, як правило, 12-13 тисяч доларів, і це вже 23-24 в Києві плюс ремонт. Та якщо ми говоримо про Platinum, та ще й плагін, це коли у нас розетка в крилі і 40 кілометрів машина їздить як електричка, а далі просто як гібрид, то тут уже 14-15, а це 26-27 плюс ремонт. Який же розраховувати ремонт? Друзі, вартість запчастин на цей автомобіль досить така дорога. І в середньому по закупівлі клієнтів, я бачу, коли ми відновлюємо такі автомобілі, цінники сягають общий бюджет закупівлі в середньому після ДТП в Америці від 4,5 до 6,5 зачасту. По роботам може бути наступне, в залежності, звісно, від складності. Може бути більше, може бути менше. По фото його ніколи не прорахувати. Але в середньому там 1,5-2,5 тисячі доларів може набігати. Також від кількості необхідного фарбування запчастин може бути там від тисячі до 2,5 тисяч доларів, в залежності від того, що ви хочете виправляти по автомобілю чи ні. Але якщо все-таки все одно взяти якісь усереднені ціни, то можна розраховувати десь приблизно на 8-10 тисяч доларів в середньому на ремонт такого автомобіля. Менше виходить дуже рідко, або можна зробити менше, так як я вам багато показую в сторісах просто пожертвувавши якістю. Це зробити можна, а якщо хтось дуже сильно хоче. І ось таким чином, сплюсувавши вартість ремонту, сплюсувавши кожен по двигунам і комплектаціям автомобіля, який можна привезти, ви вже можете орієнтуватися, на що потрібно розраховувати, коли ви хочете такий автомобіль для себе. Коли ми поговоримо конкретно про цей автомобіль, як ми купували на аукціоні, то ми, звісно, бюджет повністю автомобіля не будемо озвучувати на відео, тому що це не потрібно клієнту, замовнику, і це є конфіденційна інформація наших клієнтів. Ми вас орієнтуємо по вартості ремонту, запчастин, вартості автомобілів. Ви можете зателефонувати до нас за консультуванням по тому автомобілю, який вам подобається, і ми надамо для вас відверту, правдиву, чисту інформацію, що скільки коштує, не приуменшуючи, як роблять це деякі, для того, щоб ви реально розраховували на свій бюджет і розуміли, що вийде в ньому, що ні. Але ми не розповідаємо конфіденційну інформацію наших клієнтів. Для нас це надзвичайно важливо, тому що є певні нюанси і певна таємниця має зберігатися. Але скажу вам наступне. Цей автомобіль нашому клієнту точно вийшов дуже вигідно, доступно, і він дуже задоволений, тому що не тільки вигода прослідковується в цього автомобіля, а і висока якість. А це є найголовніше, тому що віддаємо ми цей автомобіль в хороші руки нашому клієнту, і він буде користуватися ним в родині з своєю сім'єю і точно не буде знати і мати ніяких проблем в експлуатації, тому що ми даємо ще рік гарантії на виконані роботи, коли ми ремонтуємо під ключ із США автомобілі для наших клієнтів. Ми, напевно, єдина компанія по пригону авто зі Штатів, хто так робить. Тому замовляй перевірене авто. Задній ряд сидінь нас сильно не здивує в цьому автомобілі, але дуже приємно, коли є в автомобіля чорна стеля. Вона додає певного стилю автомобілю. Підігрівів нема, вентиляції, звісно, нема, підлокітник є, каву поставити є де. Клімата окремого нема, є підзаряджалка Type-C. Ну, ось все, що ви можете отримати в цього автомобіля. Тут нічого цікавого, все саме цікаве починається в передній частині. І починається все з безключового входу в автомобіля. Є електроприводи сидіння як у пасажира, так і у водія, тому що не всі автовиробники роблять для пасажирів окремі сидіння. Запускається автомобіль з кнопки. В автомобіля дуже красивий, стильний, спортивний руль, тобто кермо з червоною ось такою стрічкою. І, до речі, є <clears throat> пам'ять сидінь для трьох водіїв. Преміальна музика Bang Olufsen і в автомобіля просто здоровенний ось такий телевізор, до якого можна підключатися CarPlay та Android Auto, і це можна робити безпроводним методом або ж проводним, який ми трішки пізніше з вами протестуємо. Клімат-контроль у нас двохзонний, підігріви сидінь, і це все керування відбувається ось так з екрану. Більше ніяких механічних крутілок. Камери 360, якщо ми хочемо ввімкнути, також у нас вмикаються окремою кнопкою і вмикаються, якщо ми хочемо з'їхати назад. Зараз трішки пізніше ми подивимося, як це працює. Є можливість поміняти на більш зрозумілу для нас мову в цього автомобіля. Ми це для клієнта зробили, тому що в процесі підготовки під ключ ми не тільки ремонтуємо автомобіль, а ми ще тобто в місці ДТП, де він пошкоджено, а ми ще пропонуємо щось таке додаткове, типу хімчистка, поліровка, заклеїти бронеплівку, змінити колір автомобіля, зробити іншу мову на автомобілі, замінити масла, фільтра в коробці, двигуні, роздатці, замінити гуму, пройти розвал сходження. Ну, тобто, щоб ви повністю були і отримували підготовлений автомобіль для себе і не мали ніяких проблем з його експлуатацією. Спробуємо зараз з вами через шнурок під'єднатися до CarPlay. Ну, щоб, знаєте, я не шукав телефоном, не спарював Bluetooth і все, хай вже власник це робить. Бачите, відразу дуже легко це робиться, тільки я вмикнув проводок, вимкнути, вимкнути. На телефоні у мене є ось така пропозиція, продовжити, і зараз воно... Ні, екстрену допомогу нам не потрібно. І все, запустився. CarPlay Android Auto працює досить зрозуміло і, до речі, ну, поки телефон так, то він заряджається, але якщо не так, то можна класти ось це місце, і у нас є бездротова зарядка телефону, тобто в дорозі ваш телефон буде заряджатися. Екран дуже великий, прикольно вони зробили в рестайлі, тобто коли раніше ми зустрічали ось такі малесенькі екранчики, то тепер це, можна сказати, по-справжньому телевізор. В нього є досить широкий розширений функціонал і може, бачите, як бачите, одночасно працювати CarPlay і Android Auto, і так ви можете зробити певні налаштування. Але найбільше мені на сьогоднішній день подобається в автомобілях це їхні асистенти. І якщо ми вже багато років звикли до асистентів по сліпим зонам, коли в нас хтось є в сліпій зоні перелаштування, там пікає і загорається якась лампочка, то якби таке. А от асистент, який відповідає за екстрене гальмування і за те, щоб коли хтось поперечно рухається до автомобіля, коли ви вмикаєте задню передачу, ось це крута новинка сучасних рішень, яка мені дуже подобається. При цьому ми маємо Як дуже великий огляд безпосередньо місця, куди ми їдемо, з можливістю збільшувати вид безпосередньо зверху до бордюри. Тобто, якщо ми хочемо до бордюри дуже впритул під'їхати, ми можемо ось так до цього. Оп, бачите, ось ця лінія, ми під'їхали. Ми маємо можливість і кругового огляду, тобто паркуватися прямо до бордюрки паралельно, не пошкодивши при цьому колесні диски. Наближається автомобіль і, бачите, додатковим звуковим сигналом і стрілочкою з якої сторони до вас буде наближатися чи автомобіль, чи людина, чи велосипедист, автомобіль вам просигналізує. І це, на мою думку, ну, круті сучасні функції, які мають бути вже в будь-якому сучасному автомобілі, тому що це безпека. Звісно, це на 100% вас не збереже від того, що ви ніколи в житті не потрапите в ДТП, тому що в першу чергу ви маєте бути уважними самим до себе, і якщо ви провтикаєте і система безпеки не спрацює вчасно, так в більшості випадків вона зберігає вас від ДТП, але якщо десь не запрацює, це ж все-таки техніка, ви можете і розбити свій автомобіль. Тому, коли у вас є певні асистенти, запам'ятайте і знайте, що вони вам лише допомагають, але вони не 100% вас зберігають. Мені подобається і керування цього автомобіля, тому що він м'якенький, він тихенький, він має ось це спортивне кермо товстеньке таке, яке приємно тримати. І, в принципі, ну я б не міг би сказати, що він має спортивний характер, але він точно має спортивний дизайн. Та з двохлітровим екобустом, звісно, потужність автомобіля розкривається більш сильніше і більш динамічніше ми можемо розганятись. Ну, <laughs> ого, ну. <laughs> Ні, джип так не їде. Джип так не їде. І, знаєте, можливо, навіть Ford Edge на двохлітровому такому самому двигуні так не їде, тому що він має й більшу вагу. І при цьому потенціал автомобіля так не розкривається. По спортивним характеристикам розгону і динаміки, як це буде відбуватися у Ford Escape. Мені подобається ось цей великий капот, і коли ти сидиш за кермом цього автомобіля, то відчуваєш, що ти сидиш в якомусь здоровенному джипаку. Хоча б цього і не сказав би, це все-таки більше схоже зі сторони на кросовер, але певне відчуття є, і це круто. В потоці автомобіль дуже швидко розганяється і зливається. Сліпі зони у нас моргають, у нас є. Попереджують мене, якщо є автомобіль в сліпій зоні. Знову ж таки, плентаємося за фурою, вмикаємо поворотник і різко.
Отак. Супер. Я за це люблю більш потужніші двигуни. Коли ти йдеш за фурою і тобі потрібно різко обігнати, ти нажимаєш педаль газу в пол, і автомобіль різко зривається. Це безпека в першу чергу. Це круто, це класно. І коли ми маємо більш потужніші двигуни, вони більш потенціально краще розкриваються на автомобілі. Коли ж ми маємо 1,5-літровий екобуст на 3 циліндри, на сьогоднішній день це надійний двигун, і я не чув, щоб власники на нього жалілись. Аби він мав потужність 140-150 кінських сил, можливо, я б на нього також би жалівся. Але 186 кінських сил, о, отак, ого, легко, легко вриваюсь в поток, вистачає. Так, це менше потужності, ніж в 2-літрового двигуна, але, повірте мені, економія 3 літри на 1,5-літровому двигуні вас порадує. Тому що, якщо ми візьмемо в середньому витрати пального 8,5 на 1,5-літровому екобусті, то він може скласти конкуренцію 2,5 гібриду, який їсть 5-6 літрів. І хоча на 2,5 літри в 1,5-літрового двигуна буде більше, віддати за повністю готовий автомобіль на 2,5-літровому гібриді в хорошій комплектації з 23-го року на тисяч 5-8 доларів вам доведеться більше. І чи варта ця переплата 2,5 літрів на кожній сотні, вирішувати вам, адже потужність гібридного автомобіля сягає близько 200 кінських сил. І я б не сказав би, що знову ж це таки занадто більше, ніж у 1,5-літрового двигуна. Тому, якщо ви ганяєтесь за потужністю, вам потрібно звертати увагу все-таки більше на 2-літровий двигун. За економічністю, то вибирати між 1,5-літровим і 2,5 гібридом, в залежності від розміру вашого кошелька. Тому що найдоступнішим буде все-таки 1,5-літровий автомобіль. Таким чином, в процесі підготовки авто під ключ ми намагаємося зробити для нашого клієнта дійсно кращий автомобіль. Я розумію, що багато автомобілів привозить багато компаній і обіцяють багато чого, але, наприклад, у нас пригон авто із США заснований на ремонтно-відновлювальній базі, яку ми маємо свою, і ми чітко розуміємо, з якими пошкодженнями автомобілі краще не брати, Ми чітко розуміємо, що автомобіль, в якому має бути стані, як його відновлювати і як це відновлювати по технології, по книжці, як по кузову, так по фарбуванню. Навіть робити складні заміни ципків в двигунах. У нас є й такий майстер, який це може робити. Ось на прикладі Audi Q5, де ми міняли ципок на двигун. І заміна масла, маслів, фільтрів, коробці, роздатці, всьому іншому. В процесі підготовки авто із США під ключ наша команда пропонує вам і таку можливість, як і заклеїти автомобіль в бронеплівку, щоб зберегти його від дрібних подряпин і сколів. І таким чином ви, замовляючи авто із США з нами, з компанією Total Drive Hub, ви дійсно отримуєте кращий автомобіль для себе в процесі підготовки під ключ, і вам не потрібно, забравши авто у нас, їздити по якимось іншим сервісам, шукати, де дороблювати автомобіль, чи вам зробили автомобіль, а потім трубку не підіймають, коли є якась проблема, чи ще щось. Наприклад, ми весь хід ремонту погоджуємо повністю в чатах, весь ремонт і відновлення виключно робиться з погодження з вами. І коли ви забираєте авто у нас, то потім цей чат не видаляється, він зберігається назавжди. Якщо, можливо, вам потрібно записатись на ТО, або, можливо, у вас є питання по ремонту, або, наприклад, ремонтували щось, а там якась накладочка, відійшла з часом. Таке буває. Завжди можна написати, записатись на візит до нас на сервіс, ми подивимося і це поправимо. Тобто, я вважаю це надзвичайно великою перевагою, коли ти замовляєш авто зі Штатів і тобі його привезли і забули про тебе, є така можливість. А інше, коли дійсно про тебе пам'ятають, знають, і таке людське просто відношення, і при цьому в усіх випадках завжди намагаються люди допомогти, тому що люди працюють дійсно на результат. Ми змогли зібрати дійсно таку круту, сильну команду, яка до дрібниць дбає про ваші автомобілі в процесі підготовки під ключ. Тому я дуже радий, що ви подивилися це відео до кінця, хто додивився. Будь ласка, підтримайте лайком, коментарем. Це дійсно для вас дрібниця, а для нас дуже сильно допомагає розвиватися цьому відео. Тому, якщо у вас залишилися запитання і ви хочете проконсультуватися, отримати примірник договору чи розрахунок вашого авто під ключ, про яке ви мрієте, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, пишіть мені чи, наприклад, нашому менеджеру Богдану, також знаходиться контакт в опису цього відео. Ми вам все порахуємо, зорієнтуємо в реальності і без прикрас, і зорієнтуємо, на що реально в вашому бюджеті можна розраховувати, або, можливо, де треба буде трішки додати, що можна зробити, а що ні. До нових зустрічей. Всім пока!